Я вас всіх радий вітати. У нас сьогодні буде цікаве об'ємне тренування. Чекаємо Ромчика вже, він на час опаздує. Сьогодні обсудимо моє здоров'я, який зараз стан, плани на майбутнє. Тож, поїхали.
Що там?
Та Ромчик прийшов, наконец-то. Ром, покажи футболку модну.
У мене модна сумка, но футболка еще моднее.
А, а купити таку футболку ви можете, у вас тут буде вискочити лінк на Інстаграм.
Ух, ви так руку пожали, як Шварценеггер у фільмі там.
Давай, давай сильніше.
Давай, потом вставочку сделаешь, Димон.
Да. Вы, вы полегче так, полегче.
Блядь, не бачили скільки? Два дня?
Нет, вчера бачив.
А, вчора, вчора. Що ти робив вчора?
Работал?
А, ти сумку приїжджав забрати.
Працював, працював, працював.
Працював. Ром, ти присідати будеш?
Да. Но не сегодня.
Та все, блядь.
То, а зачем мы ждали столько? Час? Що ти сьогодні вообще делать будеш?
Э, не знаю, бицепс може покачаю.
І давай приснім. Роми не буде, сьогодні чисто моя тренировка, бля. Пошли, я покажу, що я буду делать. Жек, куди ти готуєшся?
Не знаю, куди він готовиться, Льох, но він готов.
<laughs> Він готов сто процентів. Покажи предплечье в венах. Да вот так от викрути руку. Блядь.
Воно ж не видно.
Та все видно, видно? Видно.
Да, конечно.
Та глянь, він точно готов. Так, пошли присідати. сто шістдесят килограмм. Сейчас пятерочка накинем.
Кайф. І що далі?
Молдаван сейчас. <laughs> Подожди. Насправді, м- ситуація по крові не дуже хороша, то що є ще моменти відновлення, і у мене зараз гемоглобін сто двадцять два. І це прям низький. І я на середині тренування вже відчуваю, що бензин закінчується і стає тяжко. Але все одно тренуємося і тренуємо в силову витривалість, щоб воно все працювало. І взагалі, щоб е, тренування було, проходило довше. І я адаптувався до серйозних тренувань. Пам'ятаєш, як то раніше п'ять-шість годин ми херячили перед W S M. Легко, давай, давай. Давай! Красавчик!
Жека, е, ніхто ж не знає, ну, зрителі мого Ютуба не знають вообще, що до чого. Ми познайомимо, це Євген Настенко, він... Хто ти? Ти в якій категорії виступаєш? Які регалії є?
Виступаю в категорії до ста п'яти кілограмів. Регалії Europe Strongest Man до ста п'яти, віце-чемпіон.
Ага.
Е, Чемпіон в команді, перше місце, друге і третє. Просто в різних, е, в різних, в різних роках.
Категоріях?
В двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році.
Роках.
Ну і так по мелочі там на чемпіонатах України виступав.
Ти не розкажеш, куди ти готуєшся. Ти перед тим, як виступиш, не, не розказуєш.
Ні, ні.
Ні, ну все, він кудись готується, на якийсь...
Як, як виступлю, тоді розкажу.
Він розкаже. В тебе сьогодні мішки. Ти, оце в тебе вправо перед...
Зараз присяд, розминка перед, перед мішками. двісті п'ятдесят на три, дев'яносто, сто двадцять, сто сорок і сто шістдесят кілограм.
Мішки в тебе сьогодні які? Які мішки в тебе? У тебе ти переносиш чи піднімаєш на плече?
Естафета, loading, погрузка.
Будеш ригати сьогодні?
Ну, постараюсь не ригати, ну побачу.
Ну давай, я пойду понайду відро поки. <laughs>
Интересно, а куда Ромчик готується? Непонятно, да?
Ну він кудись точно в якусь федерацію хоче входить. Це у мене чолов'яшка тренується.
Ага. Це хто?
Це у мене в Америці чувачок тренується. Блін, я так радий, що в нього все виходить.
Ти його тренуєш?
Прогресує все чітко, да. Ну класно. У нього зараз прогрес по всім показникам. Жим, він взагалі прийшов з запросом, хочу увеличити жим. Ми зараз вже додали хорошо в тягі, хорошо в присіді, і жим теж ми персональні рекорди зробили. Я, блін, радий всьому. Типу, ну, мені круто, коли, знаєш, ти просто сказав вроді би для тебе понятну інформацію, а у чувака прямо воно пішло і пішло. Так що я радий. Скоро будуть нові рекорди. Коли триста потягне, я вам обов'язково покажу.
І що, можна до тебе на тренування якось попасти?
Ой, яка нативна реклама! <laughs> Ой, що делать? Що делать, да. От номер рахунку. <laughs> Да можна попасти, надо писати, договариваться будемо.
Бо міста о, що? Ограничені.
О, хуї, які дорогі. <laughs>
Ромчик якийсь понікший сьогодні, ти так не показалось?
Ромчик, да, та у нього через коліна проблема, у нього ж дрючить його. Коліна. Коліна сильно болять?
Коліна болять, ай! Ну да, реально.
Ну да, реально, <laughs> я показав. Насправді, коліна болять через що? Ти їх перегружаєш е- сильно і достатньо великий проміжок часу. Тобто там кожен тиждень грузиш, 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 вони там чуть поболіли, у тебе запалення сталося, ти його не залічив, перегрузив, і воно, коротше, болить. Що робити треба?
Та блін, нас- насправді е, рішень багато, але що підійде кожному, це питання, наскільки є велика проблема. Перше, основне профілактика — це стульчик. Стульчик, знаєте, що це таке? Це отак, от, типу, сидиш. Класика, три рази по минуті кожен день. Отак стоїш, а можна отак от додати. Нельзя руками впиратися, ну так втикаєш собі, втикаєш. Коротше, така штука. Так, це був перший варіант. Другий варіант — це мазі, диприлів, диклогель, що, що там вам підходить краще. Подивіться, там концентрація повинна бути більше діючої речовини. От ту беріть, буде краще. Часто буває, що в тебе просто запалення. Ну, я колов собі диклоберл, просто бейсбол. У тебе проходить запалення і все. І, і проблема пропадає сама собою. А, але я колю собі пів флакона, це половинка, щоб по желудку не було, і їжте перед любим обезболом. Ще якраз Ромчик робить, давай покажемо. Ромчик, розкажи, як правильно робити цю вправу. Я те знаю, до що до чого. Ну, а ти теж розкажи.
Ну, поначалу не чувствовал, сейчас вот недельки две-три делаю, вроде чуть-чуть легче. Но сложно сказать, потому что я в целом убрал присед, и, по идее, связки больше отдыхают. Поэтому, возможно, оно только все в комплексе помогает. Хондропротекторы, стульчики, закачивание. Полностью еще не прошло, но я думаю, что шансы на возвращение у меня есть.
Та слухай, все в будь-якому випадку лічиться, в будь-якому випадку все лічиться. Просто треба підобрати правильний ключ до того лікування. Мені допомагало з моїми колінами, це У В Т. У В Т штука, блін, теж вона ділиться, я б її назвав, що вона ділиться на декілька форматів. Десь недорого і тобі як попало і зробили, а десь тобі зробили, ну, вибачте, дорого, там півтори тисячі, тисячу сімсот за прийом. Зробили два коліна, і воно тривало там час, час двадцять. Ну, зробили тобі класно, що ти відчуваєш результат.
Ну, наверное, це у мене було. Я зробив за триста гривень.
<laughs> Ну, от я ж не казав тоді, я ще ж почав про це говорити.
Де, де?
То що...
десять, десять сеансів, вроді трошки легше стало, але по факту щось не пройшло.
Там три-чотири насадки. Мені робили прям, ну, пробивали все, ми працювали в парі. Я кажу, тут болить, тут не болить. А за десять минут не робиться У В Т.
Я зараз ще замовив пептиди. Пепті, пептиди.
Е, сто п'ятдесят сім Б Ц, да?
Да, якщо допоможуть, буду рекламувати.
Коротше, ми розкажемо все. Рекламувати. Згодом, згодом. Такий же рекламодатель, да? <laughs> Страшне.
Ромчик, Ромчик. Не чує. Ромчик, ти бачиш?
Його, його, його нема тут.
Б***. <laughs> Я йому розказую щось. Я- Якщо спортсмен там середнього рівня і, і вище, то можна присісти і от типу там посидіти. Воно розтягує зв'язочки і воно працює теж в форматі відновлення. Але це не, не можна робити в гострій фазі, коли запалення жорстке. А ну, диви, спортсмен. О, так от. <laughs> Так, я вже попереджав нас фермера.
А скажи, для новичка присід — це класна вправа или як ти вважаєш?
Це сто відсотків класна вправа по ряду причин. Перше, це база, її треба обов'язково робити. Це ноги, хто ніхто не робить в основному, ну, мало хто робить. І самий важливий момент, чому? Це саме тестостеронова вправа для натурала. Ну, от пацанчик прийшов, да, там у нього там ще бород-, бородка не росте, хлюпенький такий. Почав присідати, у нього трошки пізніше вже і тест підніметься, і там свободний. Ну, коротше, тест підніметься, тестостерон. Не будемо углублятися. Да. Делайте присід, буде хорошо. Пошли фермера делать.
Идем. Ого. Це балон.
Гена, нюхай балон. Як я давним-давно не носив фермер. Фу, вони наче тяжкі, поняв? Раніше я бігав, ну прям бігав, у мене нога виносилась. Я руки роздвигав широко. А зараз взяв. Діма, тяжко, Діма, поможи. Ай, тут, блін, сьогодні буде екшен. Пацани будуть мішки тягати. Ми будемо фермер носити.
Ми взагалі сьогодні YouTube не планували знімати, да?
Ми сьогодні взагалі хотіли набухатися.
Боже, ти же сказав це набухатися.
Я помню, помню. А вставку може?
Ти поняв, про що я вспомнив?
У тебе є вставка?
Та можна, в мене є все.
Сьогодні будете якось святкувати?
Набухаємося. <laughs> Шучу, шучу. Ні в якому випадку. Звичайно, сьогодні у мене ще два тренування. Так було по кайфу все.
Ні, воно по кайфу, просто я тоді в моменті крінжанув страшно, но це смішно, зато є що вспомнити і поржать.
В моменті, да? Ну, нормальні ж люди поймуть, що це прикол.
Ну, конечно. Ти чуєш цей звук, чи це в мене в ушах тільки?
Це тебе в ушах.
Не бреши.
Та ні, це, знаєш, як по гонгу бахнули, так і, блін, досі там.
От бігти супер легко. Іти напряжно. <laughs> Отойди, отойди. Це потеря времени жорстко. Третій несеш? Ну, у нього тут є ряд помилок, де він може е, реально зекономити собі секунд сім-вісім. Жека! Быстрей, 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 быстрей! Кидай, кидай! Быстрее, быстрее, біжи!
Конечно. У нас он все есть. Йоу. Чик. Фотка есть.
Так, ну що, друзі, у мене залишилося ще два підходи. Буду трошки бігати. А що, наш випуск підходить до кінця. Вас всіх люблю, обнімаю. Що можу сказати? Ми тренуємося далі, готуємося до майбутніх змагань і в цілому тримаємося у формі. А вас всіх обняв, підняв. Пока.